Ми здобуваємо справжню свободу, коли пізнаємо цю істину. А пізнати істину за мовою біблійною – це оволодіти нею. Це зробити її частиною себе. Це ототожнитись з нею, це жити нею і діяти так, щоб вона являла себе не в словах твоїх, а в способі існування. Будемо молитися за те, щоб це сталося в житті кожної віруючої людини. Бо ми повинні явити, як сказано було в Новому Заповіті, покажи свою віру. Як її можна показати? Так, як показує її Христос. Так, як показують її святі. Життям утвердити істину. Життям утвердити віру. Життям явити свою любов, милосердя, добро, прощення і спасіння. Оце зробити. І тоді ми будемо вільними від усіх демонів. І Царство Боже у всякому разі, душі кожної людини, яка осягне це і явить себе. Амінь.